Талановитий поет, перекладач, черкащанин та випускник першої міської гімназії Михайло Драй-Хмара, творчість якого не втрачає актуальності і донині, сьогодні наш герой. Поезія під прицілом. Саме таку назву має десята обласна практична наукова конференція, присвячена видатному митцю, яка проводиться у стінах Черкаського драматичного театру. Організатором є перша міська гімназія.
Театр, він створив специфічну ауру, якою, скажімо, надихнулися всі учасники конференції. Коли ми почули про те, що буде грант, ми були впевнені на сто відсотків, що рука у тих, хто вирішує, не підніметься проголосувати проти. Адже таких відомих імен, як у першій гімназії той же Драй-Хмара, не так багато в Черкасах. Тому ми були більш ніж впевнені про те, що ми виграємо. Конференцію було профінансовано.
Міські школи подали двадцять п'ять проєктів на конкурс, і лише одинадцять з них вибороли ці гранти.
Хвилювання, шалений ритм, нестримний вир подій. Поки триває остання репетиція, зазирнемо у шпаринку закулісся.
Моєю улюбленою поезією є вона. Сьогодні я декламую свою авторську поезію перед портретом Драй-Хмари.
Щоб змусить замовкнути людяність. Бо край надихався Драй-Хмарою, бо будив українську свідомість приспами чорної хмари з метою знищити совість.
З творчістю Драй-Хмари я знайома вже давно, і, мабуть, одним із найулюбленіших моїх віршів була його поезія «Вона», і так зійшлося, що якраз сьогодні я буду співати пісню, в основу якої покладені слова цієї поезії.
Вона жива і не жива, лежить у полі нерухомо, не зранять сонячні слова перед осінньої утоми.
У даному перформансі я відіграю роль Драй-Хмари, виступаю в ролі головного тут на сцені. До цього моменту я був знайомий буквально з декількома його творами, але тепер, будучи в його ролі, став знайомим ще більше.
Моя україномовна творчість – злочин проти вашої влади? триста сімдесят три україномовні книги.
двадцять два номери, кілька тижнів підготовки, декламація творів письменника, перформанс перевтілення вустами Драй-Хмари.
Залучення колективу Черкаського драматичного театру. І все це на сцені сьогодні.
Хто винен? Ми самі. Лежавши на печі, держави не збудуєш, та ми побачимо ще кращі дні. Кров пролилася недаремно. Вона розбудить нам свідомість.
Ні, ні, на вороних уже не грати. Я в кам'янім, кам'янім мішку.
Незабаром мама одержала повідомлення про смерть чоловіка, що сталася дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Причина смерті не вказувалась.
Освободить камеры! Выходи строиться! Каждый пятый шаг вперед!
Я умру, а в те, що вірю, буде жити. Напевно, житиме.
Самый умный?
Кате, не чіпай юне тіло. Візьми моє.
Адже ці люди загинули в дуже молодому віці. Це були дуже талановиті люди. Адже епоха розстріляного відродження – це десятки дуже талановитих українців, яких знищила Росія, яких знищив комуністичний лад. І наш випускник Михайло Драй-Хмара знав дев'ятнадцять мов. Він був прекрасним прозаїком, поетом, філософом.
І сьогодні, дякуючи акторам нашого театру, ми дійсно відчули, наскільки щемливим, наскільки зворушливим, наскільки потужним є цей поет.
Ми зобов'язані підтримати пам'ять видатного випускника і саме найголовніше – її зберегти для майбуття.
Ми б хотіли все-таки, щоб насамперед е, е, переймалися цією темою черкащани, Черкаська область, тому що він народився тут, він е, тут навчався в нашій гімназії. Але ми не заперечуємо, і в нас були учасники вже з Києва. Можливо, наступні роки ми запросимо більш широку аудиторію, не виключено так.
Ми знаємо, що е, поет жив теж в буреломні такі роки, де виборювалася свобода нашої країни. Сьогодні це, ця творчість цього поета є надзвичайно важлива. І я думаю, що вивчати творчість Михайла Драй-Хмари повинні не тільки учні першої міської гімназії, а мають вивчати і учні інших шкіл.
Дерзайте, лебеді, з неволі, з небуття, веде у вас у світи ясне сузір'я Ліри, де пінить океан кипучого життя. Якщо вирвати ці слова із контекста, таке враження, що написані вони зараз. Як символічно та пророчо. Такою ми запам'ятаємо цю подію, конференцію, присвячену пам'яті поета. Бувайте!